Доброго дня ще раз. Я у своєму садочку. Знаєте, городи городами, <laughs> походили ми сьогодні, побродили по тому городу. Щось може почекати, щось уже вкрай потрібно сапати, але ціле літо попереду. Обов'язково ми його обробимо. У мене ж інша справа <laughs> ще є. Я ж багаторічники зібралася розводити. Ну і знаєте, якось несерйозно розводити багаторічники, якщо не поповняти колекцію багаторічників, які вже є, для того, щоб вони розросталися. Тому якось так випадково і взагалі не заплановано, тому що Юра то має їхати у Любар, але я не мала і не мала ніякого навіть і бажання, але він поїхали та поїхали швиденько туди назад. От, ще все зробиш. Поїхала. Поїхала, приїхала не з порожніми руками. Сьогодні мій садочок поповнюється ось такою гейхерою. Пам'ятаєте, я говорила про те, що у мене один єдиний сорт гейхери, і я б е, хотіла придбати ще, і навіть не один. Ну, але сьогодні вийшло так, що один я таки придбала. Ось такий кущик гейхери, вісімдесят гривень коштує. Е, придбала для розведення. Сподіваюся, вони у мене приживуться, будуть розводитися. Ось такі, як кажуть, молодила, молодила, кам'яні рози, як, е, як хто. От. І вони вже з дітками по двадцять гривень. Такі. Одна буде червоненька така, одна зелененька з рожевеньким там туди відтінком. От. Також е, придбала, отут я вже, знаєте, отут я вже не знаю, що вам розповідати, тому що, чому? Тому що не перший раз я ось так придбаваю гвоздики. Ось такі. Дивіться, яка краса. Яка краса. Біла велика. Ця така величенька, але біло-червоненька. А ось то взагалі вона і така, і ніби і, і махровенька, не махровенька, але така квіточка повненька, і дивіться, який колір ніжний, ніжний такий. Ну, взагалі. Е, чого, значить, не раз я вже придбавала, і я запитую. Гвоздики багаторічні? Так, багаторічні. Як не посаджу, на другий рік нічого не сходить. Сьогодні знову запитую. Скажіть, будь ласка, у вас гвоздики багаторічні? Так, багаторічні. У мене такі точно ростуть.
Ну що, людям потрібно вірити. Взяла ще раз. Хоч, хоч не буду вам обіцяти, що вони багаторічні. На наступний рік побачу. Я спеціально їх обставлю, от, щоб бачити потім, де вони мають зійти, і буду вже бачити. Тому що гейхера – це точно багаторічник, це точно багаторічник. Ось таку взяла жоржину. От, ось така жоржинка. Не, в садку я її тут садити не буду, я її посаджу біля тих жоржинок, які у мене будуть зацвітати. Ця вже цвіте. Ну і це жоржинка багаторічник. Ось такі у мене придбавання. Зараз я їх швидесенько порозсаджую, але потім ще дещо вам покажу. Відео на цьому не закінчується, тому що люди запитували, люди просили, покажете результат. І от сьогодні я покажу результат однієї справи, уже остаточний результат, тому що у нас прогнозують дощ. Сподіваюся, дощ піде і сподіваюся, що я не прогадаю, що саме сьогодні я буду висаджувати і ці багаторічники, і ще дещо. Ось воно те, результат чого я хотіла б, по-перше, побачити сама, по-друге, відразу показати ж і вам. Те, що вони поприймалися усі, просто з пагінця, сумніву немає, тому що вони проростають. Деякі з них, на яких я вершечки надламувала, попускали ось по кілька пагінчиків з цього вершечка. І всі вони уже... Що, чорносливка, привіт! І всі вони вже ростуть, гоняться. Тому я маю намір їх роз'єднати зараз, звідси з цього ящичка висадити. От, бачите, в чому вони укорінювалися. Роз'єднати спочатку і потім уже висаджувати. Висаджувати на дорощування, на формування кущика. Буду зривати, де немає, де вершечок не зірваний, буду вершечка зривати, хай вони пускають, знаєте, кілька так отак пагінців якось тут, і формується кущик. Одним словом, будемо пробувати. Ті, ну, поляла я їх, поляла зараз, щоб добре промокли, і каже в мене Юра, пробуй просто цей ящичок перехиляти і все разом витрусити, щоб не пошкодити нічого, тому що вони один біля одного, їх багато. Зараз будемо пробувати.
Так, усі разом акуратно у мене їх не вийшло витрусити, витрушувала уже як вийшло, але що хочу сказати, те, що вони розвинули кореневу систему, я вже бачу. А тому зараз буду рахувати, скільки у мене їх тут є. Якщо не помиляюся, більше сорока. Дивіться, який корінчик. Подивіться, який славний корінчик. Просто, просто з паросточка. Вони вкорінювалися і, і є. Дивіться, який. Дивіться, як гарно. Ну, цей в серединці тут невеликий, але теж, теж є, теж є пустив. Цей ось десь був глибоко занурений, тому пустив ось так корінчики збоку. Це вже чотири, п'ять. Ось тут дещо слабенький, але нічого, він росте, росте. Шість. Так, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Бачите, як доводиться, нічого, винявся. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тут маленький, але є шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І тут я трішки прикинула дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Тут гарний, тут взагалі гарний двадцять один, двадцять два, двадцять три. Тут гарний дуже двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Маленький, але з корінчиком.
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. А що їх? тридцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ой, то я трішки обманювала, казала більше сорока. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, але усі прийнялися. Усі з корінчиками. Буду йти висаджувати, тому лишу посилання на відео, як їх укорінювала, щоб ви побачили, що дійсно правда те, що просто одламувала і е, встромляла у землю. І ось вони поприймалися і ще й дуже гарно попускали корінчики. Ну все, ось мій очиток на дорощуванні. Біля квасцю щавлю. І, до речі, що хочу сказати, його тут рівно сорок штучок. Каже в мене Юра, ти два рази обвела навколо пальця свою тисячну публіку. <laughs> Тому що перший раз сказала, що тридцять, більше сорока, другий раз порахувала тридцять дев'ять, але під землею не помітила ще одного. Їх рівно сорок. І ось так у два рядочки по двадцять штук я їх розділила і вже посадила. Надіюся на дощ, який прогнозують у нас на завтра і на післязавтра. Надіюсь на те, що вони тут вже будуть рости, тому що вони з корінчиками, як ви бачили, вони вкорінені. Тому, кому потрібно буде <laughs> зробити гарну клумбу вздовж загорожі чи ще де, будь ласка, знайте, що у мене є. Є багато, сорок кущиків очитку. Буду рада допомогти. Кому сподобалося, як я все-таки їх вкоренила, <laughs> то діліться відео, поширюйте. Легкий надзвичайно спосіб, результат вражаючий. Нехай люди знають, нехай пробують. Все у нас вийде. Садимо квіти, тому що віримо у перемогу. Садимо квіти, тому що ми не орки. І все у нас буде добре.